Вона буде додавати.
Підводний човен занурився в море на глибину п'ятсот метрів.
А, и сразу
Який тиск, який тиск створює вода на його корпус?
Так, п'ятсот метрів. Так.
Якщо чесно, тиск дуже великий.
Кілограм.
Так, добре, але нам треба знати конкретне число тиску. Як ми тиск позначаємо? Діма, ти знаєш?
F.
F. Ні, це сила. F це сила.
Ну, раз тиск позначається буквочкою П, то ми пишемо П, знак питання. Тільки що в нас відомо? Давай, Діма, продовжуй свою задачу розбирати, що ти вже читав.
А один паскаль це дуже сильний
Нам відомо то, що, ва- що підводний човен спустився на п'ятсот метрів в глибину.
тиск.
Так, як ми оцю глибину п'ятсот метрів маємо позначити? Так, є в нас таке число.
М. Просто М.
п'ятсот метрів. Якою буквою ми його позначаємо?
М.
М – це маса.
М це маса.
Значить, ми не можемо використати М. Нам треба глибина. Давайте представимо собі цей малюночок. У нас є підводний човен, так? Нехай це буде наш підводний човен.
Так.
Е, у нас є водичка, так?
Ага.
І оце його глибина. Оце глибина, це п'ятсот. Як ми у фізиці позначаємо довжину, якщо вона міряється знизу вверх? Хто пам'ятає? Ми, по-перше, називаємо її висота, так?
Е, Буквочкою Х маленькою.
Ну, це в математиці буквочкою А маленькою. А в фізиці, якщо, да, H. Так. Тепер нам потрібно його знайти.
Так.
Давайте пишемо розв'язок. І хто записав ту формулу, яка була на відео?
М,
Я.
Ну і запишіть, можете записати її на екрані.
Я записую.
А, П, Г, я не знаю, що це значить.
Так, ні, ви можете спочатку просто записати цю формулу. Значить, P дорівнює. Добре.
F.
Так. Е- і H. Хорошо, тільки оце мало бути перша буква, мало бути ро, вона пишеться трошки не так, може це вам екран помішав. Вона пишеться отак. Цю сторону, але з круглим хвостиком, таким як іде. Так, оце я підправлю.
Там, там було так записано. Я.
Ну, тоді поправте собі. Може, через те, що на екрані було погано видно. Я тоді там відео перевертала, може, через те були проблеми. Ну, ось наша формула. Так, тільки оце ви знаєте, що це маленька буква П. Вона трошечки, мабуть, нижче. Ну, це не, не, не соль. Так, головне, щоб ви знали, що це тиск. Значить, що ми з цієї формули знаємо? Значить, яка буква що означає? Це у нас тиск, ми вже з'ясували, так?
Це тиск. Відповідно, за цією формулою ми шукаємо тиск. А що таке ро, що таке Ж і що таке H? Ну, H у нас уже все є записано. Що це таке?
Ж це буде десять ньютонів на кілограм.
Так. Ж – це десять ньютонів на кілограм, це стала. Стала, яка зумовлена нашою планетою Землею, так? Тому що Земля притягує всі тіла і саме ось такою силою, не силою, таким коефіцієнтом прискорення. Так? Це правильніше так казати. І через те воно для Землі, оскільки ми задачу розв'язуємо на Землі, а не на якомусь іншому космічному тілі, то ми вже використовуємо для Землі. Воно завжди однакове для Землі. Так, і що ж таке ро? Нам залишилось з'ясувати. Оця буква. Ця буква – це знову ж таки грецька буква. Ро. Вона пишеться як наша ри, тільки з кругленьким хвостиком. Якби симбіоз букви Р і букви О. Через те вона така закруглена. Що ж позначається цією буквочкою? Хто знає?
М, Плотність, як на українському сказати.
Густина.
Густина, да.
Густина, да, правильно, по-російськи плотність, по-українськи густина. З фізикою, до речі, саме страшне це перекладати з російської на українську. Чогось, от з української мови мені це легше, ніж з фізики, тому що фізики терміни, і їх важко подумати, як воно насправді. Так, ну і висота. Я вже допишу. Значить, хто не розписав, що яка буква означає, зараз запишіть так, як у мене на екрані. Нам потрібно знайти тиск. Ось, ми знаємо, що тиск дорівнює, треба ро помножити на Ж і помножити на H. Значить, нам треба знайти ро, Ж, H і їх перемножити. H у нас уже є, так? Бачите? Значить, нам ще треба Ж і ро.
Ага.
Якщо вони у нас будуть, далі ми задачу розв'яжемо. Ж в нас скільки?
Е, десять ньютонів на кілограм.
Так, Ж в нас теж є. Залишилося розібратися з ро. Де ми візьмемо ро?
А в книжці.
В книжці. Вам треба підручник. Так, двісті сорок дев'ята, здається, у жовтому підручнику, хоча я не впевнена. Мені здається, що двісті сорок дев'ята, але ви подивіться.
А, да, є
І якщо у вас блакитний підручник, то, по-моєму, дев'яносто дев'ята сторінка.
речовин.
Ну, я не впевнена, ви мене перевіряйте, якщо ні, то я буду казати, дивитися точніше, бо у мене книжки не відкриті.
Якщо вода чиста, то виходить, що тисячу. Ро дорівнює тисячу кілограм квадратних.
Так, а куди наш човен занурюється?
Ставить
Давайте подумаємо, куди міг зануритись підводний човен?
в море.
В море. Значить, яка нам треба вода?
Морська вода.
Значить, нам треба морська вода. Що нам говорить морська вода в книжці?
Е, тисячу тридцять.
Значить, ми записуємо тисячу тридцять. Це у нас е, кілограм на метр кубічний.
Один ноль грам на метр квадратний. Ой, кубічний, блін.
Так.
Який квадратний.
Е, мені писати далі обрахунок, чи хтось може з вас напише, як ми будемо рахувати тиск?
Ні, пишіть ви.
М,
Я, ну, мені легше, мені, в мене є спеціальна ручка, щоб писати, через те я тоньше пишу. Так, значить, ми підставляємо P дорівнює. Дивіться, ми йдемо за формулою. Ось я беру P, далі пишу дорівнює, далі мені треба що писати? Ро. Так, густину. Чому дорівнює ро?
Е, тисячу тридцять кілограмів на метр кубічний.
Значить, я пишу саме тисячу тридцять кілограм на метр кубічний. Так, далі йду по формулі. Це я ро записала, тепер мені треба поставити, яка тут дія. Тут дія множення. Між буквами не ставиться дія множення.
Ну,
Далі що я маю писати? На що я множу?
вже це буде десять ньютонів на кілограм.
Значить, десять ньютон на кілограм. Далі множу на висоту.
І, і множити на п'ятсот метрів.
Висота у нас скільки? п'ятсот метрів. Ну, а далі залишилося порахувати. Паскалі. От. Значить, щоб зробити таку задачу, що нам потрібно, що нам потрібно знайти? Якщо нам треба глибина, то значить, що ми шукаємо? Що, як ми глибину позначали? На тому малюнку, що я стерла? Якою буквою?
А,
H. Значить, нам H треба знайти. Тепер нам H треба знайти. А тиск у нас уже відомий. Ну, і якби мені хтось не замалював минулий екран, я б могла вже і ро навіть не стирати, тому що задача ж та сама, у нас так само густина води морської, так? Ми припускаємо, що це вода морська, тому що навряд чи підводний човен буде плавати десь у озері прісному, так? Чи в річці. Хоча, звичайно, може бути, але швидше за все, все-таки це буде вода морська. Будемо вважати, що вона морська. Так, кілограм на метр кубічний, Ж десять ньютон на кілограм у нас теж стандартно, а тиск у нас п'ятнадцять мегапаскалів.
Розв'язок. Ну що, Назар, спробуй написати формулу, тепер вже правильно написавши букву РО.
Так.
Ну, ти минулого разу писав формулу, тільки РО була не, не, не в той бік закручена. Так, П дорівнює.
Ого, таким великим.
<laughs> Ну, добре, щоб всі бачили. Так, тепер РО правильно. Ще що нам треба? Ж і
Аж.
H. О, H поїхало. Так, я його стру, а ви напишіть чистіше. О, все, добре. Це наша формула. Вона в нас не помінялася, але нам потрібно з неї знайти H. Ось у нас H невідоме. Це, по суті, представте собі, у вас е, таке завдання. шість дорівнює два помножити на х. Як ви знайдете х?
шість умножити... Повторіть, будь ласка.
Ну, ось написано, я все писала. шість дорівнює два помножити на х. І чому буде х дорівнювати?
Х буде дорівнювати шість поділити на два.
Так, значить, нам треба шість поділити на два. А тепер дивіться, оце наше шість, оце наше два. Оці дві букви – це наша двойка, так? А оце наш х. Відповідно, якщо нам треба знайти h, то ми будемо
То ро множимо м, м,
тиск ділити, ну, шість – це тиск, на і на Ж.
на ро помножити ро множимо на ж.
P поділити на ро на Ж. Це я вам на числах пояснюю, щоб ви розуміли, як його робити. Так. Я особисто на числах не люблю себе перевіряти, я люблю перекидати через дорівнює. Я собі представляю, що я просто все, що коло H, це все мені не треба. Я його беру і вишвирюю туди. Якщо я його перекидаю, тут у нас дія яка була? Множення. При перекиданні дія міняється на ділення. Ну, тобто дія міняється на протилежну. Значить, значить множення, ділення. P ділиться на ро і на Ж.
Дорівнює
Значить, H дорівнює. Ну, у нас там мегапаскалі, да?
м,
Щоб в нас вийшли метри Нам потрібно зробити мега, потрібно перетворити. Що там у нас говориться про мега? Яка там у вас двадцять сьома чи сімнадцята сторінка, в залежності від книжки?
Так.
Мега – це скільки?
Мега це десять в шостій степені.
Так, це десять в шостій степені. Тобто до п'ятнадцяти нам треба домалювати шість нулів.
О.
Так, шоста степінь – це значить, скільки ми нулів прималюємо. Так, якщо мінус, то це з того боку має бути. Ну, тобто, кому в той бік. Тут кому несемо в цей бік. Так, і у нас це вже будуть паскалі. Це треба ділити на десять і ділити на тисячу тридцять кілограм. Ой, я не написала розмірність. Значить,
Одна тисяча чотириста п'ятдесят шість.
чотириста п'ятдесят шість. Коли ми порахували, що в нас тут вийде? Так, паскаль – це ньютон на метр квадратний. Пам'ятаєте, що паскаль – це ньютон на метр квадратний? Значить, у нас нью... кілограми тут скоротилися, ньютони скоротилися, метр квадратний і метр кубічний останеться один метр. Так, оце у нас стільки метрів глибина.